Всім привіт! У мене телефон живе окремим життям, то нормально знімаю, то не дуже. Хоч я вже ну, зробила все, що можу. А буду намагатися бути чемною і толерантною, хоч я різні закиди до себе чую, і що я занадто різка, і що я не занадто різка, і від того, що я отак от викручуюсь, нічого не зрозуміло. Всі приймаю всю критику, вважаю себе занадто різкою. І намагаюся над цим працювати. А кажу зараз так різко, щоб не затягувати час, щоб нудно це не розповідати. Спочатку я хотіла про стосунки, але я трошечки і про роботу теж скажу, про те, коли ми завищуємо собі планку, щоб відійти просто від реальності. Реальність нам так не подобається, реальне життя, що ми йдемо у світ фантазій. І це велика проблема псує життя. Є люди, які ну, вони там живуть і живуть собі в своїх фантазіях, а є хто від цього страждає. Я чую тих людей, які страждають. З роботою всім відіслали резюме, якщо ви ну, приїхали сюди. Я дуже коротко про роботу скажу. Приїхала, це дробина донизу соціальна. Мови нема достатньої, освіта. От мені, наприклад, моя освіта і ваша українська, я думаю, вона тут один до одного прирівнюється. Але є така хитра умова. У мене є лист від з Дубліну, що воно та я теж доктор, доктор філософії, я перекладала свої дипломи у галузі соціальної психології. Але мені треба увійти в асоціацію психологів. Так само з перекладачами. Ви перекладач, освіта ваша є тут дійсною, такою точно, як і Дублін, освіта Дубліна, тут вже роботодавець, як він може предвзято ставитися, може ні. Але вам треба увійти в асоціацію перекладачів. Я не знаю, як з перекладачами, з психологами вам треба здавати платні іспити. І не факт, що ви їх здасте з першого разу. Вони там добре коштують. Коштували раніше. Так ось, якщо б я почала пропонувати себе як психолога всім, і мене б не взяли, і, то я б могла б сказати чесно, для мене роботи тут нема, для такого фахівця, кандидата наук, як я. Нема. І до цього часу не працювати. І в мене була теж така змога.
Я пішла іншим шляхом. Тобто пропонуйте, куди ви хочете, усюди резюме я пропонувала. Не взяли, беру планку нижче. І це не моя думка, а думка фахівців, які робили досліди і ставили експерименти на людях живих. На фокус-групі психологи ставлять експерименти. З роботою все ясно, я не буду казати, що не працюють. Я взагалі вирішила більше не засуджувати все це. Не працюють, не працюють. Шкода, що самі, самим може бути від цього погано. Дай Боже, не буде. Дай Боже, я, я просто, це моя паніка така, що треба все робити, щоб адаптуватися, вижити. Я ж теж людина і панікую. В першу чергу стосовно свого життя, але і на оточення. Оточення хай буде все добре. Так, якщо ви українець, то я вважаю, що у вас повинно все бути добре. Про стосунки. Так сталося, що я бачу дуже багато навколо себе і самотніх жінок, і самотніх чоловіків. І кажу я стосовно і чоловіки, і жінки, не для того, щоб бути гендерно таку от прирівняти. Так і є. І жінки, і чоловіки. Ну, в моєму оточенні чоловіків самотніх менше. А може і ні, десь порівну. Є хто не страждає, кому це взагалі нормально. Є хто від цього страждає. І це теж планка висока у людей. Коли людина ставить багато чоловіків, жінки, вимог і пише правила, я хочу те, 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 такий от талмуд правил, що повинен робити партнер, як прийти, як освідчитися, що, що я тільки не чула за своє життя. Я з творчими людьми спілкувалася. В чоловіків теж я хочу набагато молодшу, я хочу, щоб модельної зовнішності, я хочу, щоб вона була багата і гарна. Так ось, всім пропонуйте, хто багатий, гарний, і хто вам подобається, чоловіки, жінки, дякувати Богу, в нас переміг фемінізм, і жінки теж можуть пропонувати. От пропонуєте всім, ну а там вже, як всі відмовили, планку понищуєте. Все, все просто. Не треба страждати. Якщо вам це боляче, не треба. Це вирішується дуже легко. Ну, єдине, що е, коли ви відмовляєте екзотично собі, так, що, ну, от як оця людина, яку я описала в Талмуді, не прийде до мене, то і все, я буду лишатися самотнім, самотньою. Жінки часто так Талмуди пишуть. Тут вже ваша справа, але, але я вам як фахівець хочу зауважити, що це просто втеча від реальності, насправді. Ви не можете собі оцінку більш-менш реалістичну дати на, можна сказати, ні, не скажу. Ну, тобто, <laughs> не знаю, як сказати так, щоб це було не зарізко. Не хочу бути зарізкою. Я думаю, що ви зрозуміли, що я висловила свою думку. Від жінок я чула, що він повинен прийти, подарувати золото, калим. Це українські жінки, відразу кажу, це я не з арабками спілкувалася. Він повинен там щось сказати, поговорити з її батьком, піти на вільні землі. Творчі люди. Ну, так. І не божевільні, це не божевільні вважаються. А від чоловіків чула, що хочу гарну, молоду, молодше, років на п'ятнадцять за мене, щоб обов'язково була гарна, щоб гроші були, бо я її купити не хочу. І це чоловіки, які не можуть її купити, таку жінку собі. Чула, мені дуже, після чого я вирішила записати цю тему, дуже так неприємно стало, що наш чоловік, ну, шкода ж стало так. п'ятдесят один рік, він ще не, не може жодного разу одружитися, і він каже, що я і не одружуся, бо нема в Україні жінок. Я не жартую. Нема, каже. Отак от і не одружуся. Жодної жінки в Україні. А, так само чую від жінок, сорок років, ну вже все. Не буде в мене чоловіка і родини. І тут вже ваш вибір свідомий, чи вам. Якщо ви хочете це змінити, то є от метод, який пропонують фахівці і дослідники. Якщо ви не хочете це змінювати, ну, будемо, якщо ви скажетесь, всі е, співчувати. Ну, я точно. Так що, ну, тут справа, звичайно, кожного. Я сподіваюся, що я все сказала, щоб потім я не згадала. А, сьогодні я чула вимогу від жінки, що І їй повинні, ну, в неї повинно постійно оновлюватися квіти від її коханого. А так, я не знаю, що йому буде за це, якщо він не буде. Ну, тобто, якщо один вже все засох, ну, чи зіпсувався трошечки, то інший повинен бути. Мені здається, що такі вимоги скоро будуть українські чоловіки ставити українським жінкам, бо в них такий вибір, на жаль, буде зараз. Мені от слушно написали в коментарях, що такий вибір в українських чоловіків буде, що вони і багатих, і гарних, і молодих, <laughs> і квіти собі, якщо їм треба, зможуть замовляти. Так що не все, не все так погано для чоловіків. Для жінок, на жаль, хоч я не знаю, для чоловіків теж погано в такій ситуації опинитися. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за коментарі, за думки слушні. Мені от цікаво, люди, яких я слухаю частенько, вони не усвідомлюють, що вони насправді зробили вибори, вибір свій, коли написали Талмуд, що їм треба від партнера, що він повинен там робити двісті п'ятдесят сім пунктів, і чому він повинен відповідати, що це насправді вибір залишитися самому. Багато людей просто цього не усвідомлюють. Вони думають, що ну нічого, я ще почекаю, і от такий от чарівний, чарівна з'явиться. І от такі от. Бажаю всім родини, і щоб у вас не виникало таких проблем, щоб все, що ви побажали, здійснилося від щирого серця. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви прокоментуєте це.